А Світлана отримала поранення від дрону. Ну, тут м'яза немає, звісно, тут вирваний шматочок м'яза. Ось. Ну і ось так це все виглядає, якби. Тут ще ось. Ну, це було в кінці листопада минулого року. Я жила на той момент в Херсоні, і у нас тоді тільки починали обстріли дронами. Тобто, ну, дрони скидали вибухівки, і, мабуть, з мене це і почалося все. Я йшла на роботу, пам'ятаю, йшла на роботу зранку, і я чула, ну, розповіді людей, що літають у нас дрони, що бувають скиди, але, ну, я ніколи їх не бачила. А одного ранку я просто виходила на роботу, йшла на свою зупинку і просто побачила, що там в небі щось наближається, щось схоже на маленький літачок. Я, я спочатку не зрозуміла, бо, бо я їх ніколи вживу не бачила, ті дрони. А потім я зрозуміла, що це дрон, і він летить в мою сторону, причому і останнє, що я встигла зробити, я забігла під зупинку, де стояли вже люди просто. І буквально секунда, і ми чуємо, що він зупинився, прям літав-літав, зупинився над самою зупинкою, і я почула щелчок такий, і секунда, я вже розумію, що у мене дуже болить рука, у мене поранена ліва рука. Ну, тоді було холодно, вже якби до зими йшло, я була в теплій куртці, звісно, і якось, мабуть, я чи прикрила себе, чи що, і то у мене той осколок, він потрапив, получається, в ліву руку і пройшов наскрізь через куртку і застряг у мене під правим ребром в області печінки. Тобто я жартую, що добре, що я не худа, <laughs> що він мені нічого не пробив. Ось, ну це такий жарт, але ну, насправді то було... Тоді не до жартів було, насправді. Нас було тоді четверо людей на зупинці. Пощастило в тому плані, що буквально за п'ять хвилин якраз їхала маршрутка. Вона їхала, і нас всіх це посадили в маршрутку, і маршрутка вона якраз проїжджає повз лікарню. Але по дорозі хтось викликав швидку, і на півдорозі нас уже якби підхватила швидка і вже повезла всіх нас туди в лікарню. Це було настільки швидко, що я не встигла нічого зрозуміти. Просто я всім кажу, що той дрон, він просто взявся не звідки. Як пізніше я дізналася від людей, що вони ховаються на будинках, на верхівках, на, ну, Багатоповерхових, ну не багато, наприклад, там був двоповерховий будинок, і, скоріш за все, вони сидять, вичікують, коли збереться більше людей, щоб більше людей отримали поранення, щоб більше людей там або загинули, або поранити їх. І то це, я ж кажу, це секунда діла, воно сталося. Можливо, треба було бігти в іншу сторону, можливо, треба було стати десь стояти. Але, ну що, я йду, дорога, ну, дерев немає, і тільки зупинка. Ну, куди будеш бігти? Будеш бігти в найближче місце просто, ну, якби, ну, я тоді не розуміла, думала, він пролетить просто повз та все, але ні, він просто зупинився над самою зупинкою, бачачи, що нас багато людей, ну, і все. Так, конкретно це вони чекають просто, щоб, щоб просто по людям вдарити це. Пощастило, що тоді їздили маршрутки. Просто після того почалися оці масові скиди саме в тому районі. Я жила район Східний. Зараз туди не пускають ні маршрутки, там, там все це дуже близько до лівобережжя, яке в окупації. І ті дрони, вони залітають повністю якби на ту територію, і тоді ще маршрутки їздили і якби могли людей забрати. А в той же день був приліт і по маршрутці, де загинули люди. Ну, тобто, мені ще, скажімо так, пощастило. На зупинці ще, коли це все сталося, у мене спочатку я перестала чути взагалі, бо це ж, ну, це вибухом, ну, воно повністю перестаєш чути. Я в цій паніці, ну, в мене не то, що паніка, я просто е, єдина людина, яку я згадала, кому подзвонити, у мене, ми жили там з тіткою, е, у неї частний будинок в тому районі. Вона, до речі, досі там залишається жити. Ось, я першим ділом я подзвонила їй, сказала, що у мене травма, мене ранив дрон, я нічого не чую, зараз буду їхати в лікарню. Ну, це, це що я пам'ятаю просто, і все. В першу чергу я їй подзвонила. Ну, <laughs> чесно, це був такий момент, мене навіть медсестри потім сміялися, я просто, у мене такий шок, мабуть, був. А я, я косметолог, я працюю руками. І у мене було усвідомлення, що в мене поранена рука, і ще коли мені не зняли, ну, коли не зняли куртку, коли ще не розрізали цей е, е, светр, який на мені був, я питала у медсестер, а мені руку не відріжуть? Я, це все, що я питала. Ну, вони кажуть, боже, ти вижила, та ну не відріжуть тобі ту руку. А я просто ще не бачила ту травму, мені здавалося, що там вже руки немає.
І в мене оця думка: Боже, я залишусь без руки, а як же ж я буду працювати? Я про клієнтів думала в той час, бо я їхала на роботу саме в косметологію, і я думала, як же ж без мене <laughs> будуть мої клієнти. Ну, то, ну, от це, мабуть, просто в шоковому стані в такому ти починаєш про якусь дурню думати, яка зараз не відноситься взагалі там до твого життя, до твого здоров'я. Ну, от, от якось так. От хочеться про Херсон розказати, тому що дуже мало зараз про нього говорять, і хотілося б просто знати, що там живуть просто неймовірні люди, неймовірні. Тобто люди, які е, відкривають кав'ярні, тобто е, молодь відкриває, молодь навіть не те, що просто люди якісь там, хтось виїжджає, хтось залишається, е, працюють кав'ярні, продають квіти, працюють, ну, небагато, але якісь магазини, хтось тримає бізнеси. І от в цей час, ну, я пишаюсь тими людьми, настільки вони сильні. Для, для мене він асоціюється от з сильним духом, з, з людьми сильним духом, тому що вони живуть от двадцять чотири на сім під, обстій, під постійними обстрілами, тому що з лівобережжя постійно обстрілюються і снарядами різними, плюс дрони ці. І люди настільки пристосувались в цьому, що, ну, я кажу, це настільки люди молодці, це навіть уявити важко, наскільки вони сильні там всі. І я після поранення ще не думала виїжджати, я не хотіла, тому що в мене була якби робота, і я весь час там була, і окупацію, і деокупацію, і скільки б мені не казали, там рідні, близькі, виїжджаю, кажу, я не хочу, ну, мені, мене все влаштовує, все нормально. Я не розуміла цієї небезпеки, але коли сталося поранення, потім я ще десь, ну, пару тижнів була, тому що я в лікарні лежала два тижні, а потім іще я думала, приймала рішення. Рішення я прийняла тоді, коли у нас був такий один день, ми вже, якби, я квартиру винаймала там ще в Херсоні, і, ну, ми на ній не жили, бо вона обстрілювалася, ну, та сторона сильно. Але під час того, як мене виписали з поранення, в свій район я не могла вернутися туди, де я жила, то ми поїхали на квартиру. І одного разу я просто застала ранішній обстріл, який тривав годину просто. Годину обстрілювали місто дуже сильно. І я, сидячи в коридорі, я просто сказала собі, що якщо я виживу, я виїду з міста. Ну, було дуже страшно, тому якби я прийняла рішення для себе виїжджати. І е, спочатку я поїхала до, до Львівської області, там в мене знайомі. А, і е, я поїхала до, ну, до лікарів. Я була спочатку Кам'яна-Бузька, є така лікарня, І там мене направили до невропатолога, до травматолога, до хірурга, ну, щоб подивились мою руку. Плюс мені треба було робити дослідження, бо думали лікарі, що у мене пошкоджений нерв, нерв, який до зап'ястя відноситься, бо у мене рука тоді не була зігнута повністю, не розгиналась, так якби висіла. Треба було робити дослідження, плюс я розуміла, що мені треба відновлювати руку, тому що вона мене, ну, мені давали, що вона на вісімдесят відсотків буде взагалі працювати. Ну, але я ріш-, вирішила <laughs> не здаватись, скажімо так, і там же мене в Кам'яній Бузці направили на в реабілітаційний центр «Добротвір», де вже зі мною займалися реабілітологи, відновлювали мені там і рух руки, і працювали з цим шрамом, скажімо так, ну, з раною, вірніше. Ось, ну, а я побула там, а потім в мене просто в Тернополі мої родичі є. І якби мені саме місто сподобалося в Тернопіль, тому що воно таке, воно дуже затишне, воно мені дуже сильно нагадало довоєнний Херсон. І от, ну, мені захотілося саме в Тернополі жити, тому отакий був вибір. <laughs> Тяжко, але мене реабілітолог попередила одразу, що ми будемо працювати через біль, буде боляче, але вам доведеться терпіти, щоб відновити руку. Бо рука, якби спочатку вона була в такому стані, потім наче почалось, що вже пальчики почали рухатися, але у мене була сильна, як це називається, ну, коротше, в мене була зігнута рука, вона не розгиналась, бо рана тут саме якби була і не розгиналася рука. І реабілітолог мені там брала мою руку в свою і починала розробляти. Мені було дуже боляче, я терпіла, але терпіла через біль. Але поступово, поступово я розуміла, що це треба для того, щоб у мене рука почала працювати, то через біль займалася. Моя старша сестра, вона одразу, ну, після поранення, звісно, вона дуже злякалася, вона одразу сказала: виїжджай. Ось, е- батьки в мене, в мене дуже чудові батьки, я їх дуже люблю, але вони в окупації. Ми з ними зідзвонювались тоді, да, спілкувались. Ну як, звісно, що для них це великий шок був, що таке сталося. У мене був трошки після поранення досить такий трохи пригнічений психологічний стан.
І вони розуміли, мабуть, що просто мені треба час. Бо, знаєте, як я така людина, яка взагалі ніколи не плаче, а коли в мене сталося поранення, я пам'ятаю, що, що я, ну, це ж поранення сталося, мене відвезли в лікарню, зробили операцію. Я пам'ятаю, що я добу просто лежала і плакала, бо я не знала, ну, от не знаю чому, от якось, бо мені здавалося, що чому це сталося саме зі мною. Ой, ну, ви знаєте, це просто треба прожити. Це, ну, мені довелося це просто прожити. Ну, хтось думає, що це, та, там, чого та людина плаче, що вона там, ну, спочатку це було просто, ну, якось розуміння того, що треба якась допомога. Ну, не знаю, коли я приїхала в Тернопіль, я там почала одразу шукати роботу, шукати житло. Ну, у мене є підтримка, там, я звернулася до психолога, так, почала з психологом працювати, тому що я розуміла, що стан такий, що, ну, просто, ну, мені не подобався мій стан. А, звернулася до психолога, і так як я з медичною освітою, то я трохи розумію організм людський, і я якби зрозуміла, що треба, мабуть, якісь аналізи ще поздавати, там, кров на аналізи, да, там. І, ну, і я все, в принципі, правильно зробила, тому що там дійсно після операції там знижується залізо, знижується вітамін Д, ну, багато чого, багато показників падають вниз, і тут іще ти думаєш, що це твій стан психологічний, там якась злість, роздратованість, ти думаєш, там, що з тобою не так. А коли хтось каже, та ну, треба ж після операції поздавати там аналізи, перевірити якби дефіцити, да? Оце дуже важливо насправді. Ну і почала приймати ліки, там такі там залізо, вітамін Д, тому що, ну, і воно, воно, в принципі, допомогло це все. Перш ніж ставити собі якісь діагнози, що з тобою щось не так, треба спочатку зрозуміти, що в організмі не так. Якісь елементарні речі. У мене ще фармацевтична освіта просто, <laughs> тому я якби, ну, ну, треба про себе піклуватися. Просто у мене, мабуть, після того поранення мене просто, я зрозуміла, що у мене одне життя. Справа в тому, що всі знають, що я дуже сильна людина. І а, мені так, ну от, я можу бути там слабкою тільки поруч з батьками, навіть там телефоном, да. Для інших людей всі звикли мене бачити такою сильною дівчинкою, да, і всі казали, ти впораєшся. А я злилась трохи, думаю, блін, ну як я впораюсь? Ну мені от зараз якась допомога потрібна, ну там підкажіть, що мені зробити. Але ж всі знають, що Свята впорається, да? <laughs> Ну, потрібен був час. Да, там могла там дзвонити мамі, там, да, але я ж кажу, я довелося звернутися просто до психолога, і це добре, що у нас є такі організації, там, як Червоний Хрест, да, де на їхній базі є психологи, де можна безкоштовно. Тобто я шукала для себе варіанти, да, і я їх знайшла. Тобто є безліч варіантів, і так як я внутрішньо переміщена особа, у мене була можливість безкоштовно позайматися психологом. Свій рубець я постійно ховала. Я завжди, от я все літо, я проходила навіть там тонка рубашка якась, або е, цей, господи, або футболка з довгим рукавом. Тобто, ну, якось нормально було. Єдине, що, ну, я пам'ятаю, я пішла, ну, у мене було навчання додатково по косметології, перший день, якби, е, викладач побачила, що в мене з рукою, але вона побоялась запитувати. Вона просто чуттєва, тонка людина, яка розуміє, що, можливо, не треба це питати. Да, там. Потім вже вона запитала, я сама навіть розказала, але якоїсь дивної реакції ні, не було. Там, знаєте, так настільки самооцінка одразу падає, коли ти розумієш, що це навіть, ну, там, рука, не рука, але все рівно для мене це було дуже, якби, дуже важко сприйняти, що у мене там, я, я спочатку взагалі намагалась туди навіть не дивитися просто, тому що рука, вона в мене зараз трошки нерівна, якби там, да, там в мене вирваний м'яз один. А спочатку навіть там мені чисто психологічно було важко дивитися на цю рану, да. Коли воно поступово почало заживати, е, я розуміла, що мені, ну, не подобається вигляд цієї руки, і м- я почала шукати варіанти, і я, я ж кажу, я людина, яка не здається, да, і я просто випадково по телевізору побачила рекламу «Неопалимі», да, і ну, вирішила написати, тому що а, хтось би, може, на моєму місці подумав, та там що той рубець, да? Ну, а я ні, я не можу так. Я розуміла, що тут справа навіть не у вигляді того рубця, а те, що якщо ним не займатися, то якщо він наростає, да, то там, можливо, потім буде і набряк руки, і німіти пальці будуть. Ну, а я розумію, що я руками працюю, да, я молода людина, і мені треба далі жити, краще зайнятися цим зараз. Ну і от коли Неопалимі почали зі мною працювати, коли я почала займатися цим рубцем, от зараз я вже якось навіть Я помітила, що я вже його так не соромлюсь, як раніше, тому що він там, він став світленький, він став такий гладенький, да, і, і я вже можу вдягти якусь футболку таку, де його, ну, трошечки може бути видно, але уже те відчуття сорому, да, що ти якийсь не такий, воно вже пройшло. Да. Ну, це головне, я ж кажу, тут головне не здаватись ніколи, да, і якщо ти хочеш щось змінити, ти це зміниш. Просто треба знайти, знайти варіанти, як це зробити. Я працювала в Херсоні, да, я працювала в аптеці, і потім, якби я ж поїхала у Львівську область, то, звісно, я на той момент не працювала, тому що в мене був лікарняний, по-перше, дуже довгий через травму, потім там, типу, як відпустка була, і я в той момент, коли я робила реабілітацію, я не працювала. Я не працювала. Я до роботи повернулася вже в Тернополі. Вже десь в березні цього року я почала працювати в аптеці. Тобто, тобто у мене оце був час грудень, січень, лютий, скажімо так, три місяці я не працювала. Я дуже сильно випала з того всього просто. Запропонувала <laughs> роботу в аптеці, я пішла. Косметологією поки я не займаюся. Ну, але от зараз у мене якраз закрилася аптека, то планую повернутися до косметології, до того, що, що мені подобається. А, чому не займалася косметологією? Тому що рука ще була, скажімо так, не в тій формі, яка могла б витримати там, ну, все, що треба. У мене дуже чудові лікарі були, а вони є і залишаються в Херсоні, працюють дуже. Я їм вдячна за те, що вони так оперативно все зробили і дуже класно все зробили, причому в тій ситуації. Да. Ось. Але був <laughs> один лікар, який сказав, що у вас рука буде працювати на вісімдесят відсотків. Ой, я тоді там плакала, сиділа, звісно, це була <laughs> така істерика, що як це так, на вісімдесят відсотків. Але знову ж таки, ну, у мене була ціль, я хотіла, ну, не комусь довести, а самій собі, що я, ну, я можу відновити руку і на сто відсотків. Коли мені сказали, взагалі, коли я зробила, було таке дослідження електронейроміографія, яка досліджує нерви в руці, і мені сказали, що нерв цілий. Тому що там, я ж кажу, за рахунок того, що м'яз був вирваний, думали, що і задітий нерв. Але він не був задітий, виявляється, він був цілий. Тому я зрозуміла, що якщо нерв цілий, то можна відновити рух руки на сто відсотків. То, ну, зараз я вважаю, що вона в мене на сто відсотків працює. Так. Я зрозуміла, що в мене одне життя. Воно одне, його треба цінувати, і от е, якось починаєш по-іншому мислити.
Ти розумієш, що життя одне, і якісь моменти такі, наприклад, там, ти розумієш, що якщо ти там, там зустрівся з рідною людиною, да, то цей момент треба приділити повністю там, ось цьому моменту, да, не бігти нікуди, не спішити, тому що там життя таке коротке, да, от, вчишся цінувати людей поряд, які там приносять тобі радість. Да. Я почала там більше, е, ну, ну, от у мене був момент, у мене тьотя, яка в Херсоні залишилась, вона їздила за кордон, а, і вона проїздом була у Львові. І я це знала. І я їй кажу, я приїду до вас просто побачити вас. Ну, тобто, от починаєш такі моменти цінувати рідних людей і тих, хто тебе підтримує. Вона мене дуже сильно підтримувала взагалі, да, от вона така дуже велика підтримка мені. Вірити в себе, як би не було важко. От просто вірити, що все можливо, якщо вірити. А, ну, ну, ну і саме головне – це любити життя просто, яке воно є, і цінувати те, що є. Навіть якщо зараз там, навіть якщо зараз важко, навіть якщо там нема роботи чи ще чогось, і ти думаєш, що це все, це кінець, да, там, що, ну, буде з часом щось хороше, тому що іноді людям треба пройти через якісь такі моменти жахливі в своєму житті, знаєте, щоб е, щось переоцінити і щоб життя змінилося навіть через погане в кращу сторону. То треба вірити просто в це, що все не даремно. І якщо ти вижив, оце саме головне. Розкажу один момент, я коли мене привезли в лікарню, чому я ще тоді добу плакала, тому що я лежала і казала, Боже, як мені страшно, як мені боляче. І одна з медсестер сказала, а чого ж ти раніше не виїхала? І вона настільки, от людина в такому стані, да, їй так вона там розуміє, що в неї там щось там не так з тілом з її. І коли отак от не підтримати людину, ще от щось таке сказати, ну, люди після поранення, вони дуже, дуже ранимі. Ну, тобто у них якесь таке, ну, от, більш м'яко старатися до людей в такий момент відноситись. Тобто людина, от, ну, я пройшла там всі стадії, там і злість у мене якась була, я не розуміла чому, але я розуміла, що це, от, це все треба якось прожити, бо це, як психологи кажуть, це момент втрати якоїсь, да, хоч там, ну, там рука та ціла, ну, але вона поранена. І людині в цей момент просто треба щоб, як, скажімо так, щоб була підтримка, не казати їй, да, як мені казали, ти сильна, ти впораєшся. Та я то сильна, я впораюсь, але, ну, там, запитай мене просто, що, що тобі, ну, чим я можу тобі допомогти. Просто запитай, людині вже від цього стане краще, що вона зрозуміє, що вона не одна, що в неї є якась підтримка там. Побудьте, посидіть з тою людиною поряд, ну, це вже підтримка велика. Але ні в якому разі не казати, що ти там винний, я на тебе злий, що ти не виїхав там, і все. Це ще більше ранить людину в такі моменти.